тридцятого жовтня в Молдові відбудуться вибори <laughs> президента Молдови. І є попередні розрахунки, що на президентських виборах буде, кандидата-переможця буде визначено під час другого туру. І зараз ми бачимо вже, що за прогнозами в другому турі розгорнеться боротьба між відверто проросійським кандидатом і, ймовірно, політиком, що втілює європейський вибір Молдови. Ми з величезною увагою тут в Україні слідкуємо за вибором молдовського народу, оскільки в випадку перемоги проросійського кандидата безпека Молдови знаходитиметься під загрозою, а Україна ризикує отримати сусіда, що стане джерелом російського дестабілізаційного впливу в усьому регіоні. Чому для нас вибори президента в Молдові є такими важливими? Тому що е, за протяжністю кордону е, саме з Молдовою після Росії в нас один з найбільших кордонів, понад тисячу двісті кілометрів. Також е, найбільше українців в зарубіжних країнах проживає саме в Молдові. І ми також бачимо, що Молдова є саме тим місцем, цим ареною, де йде величезна боротьба між руським міром, впливом Кремля і європейським вибором. Звісно, дуже схвальним є те, що Молдова прийняла і декомунізаційні закони, отримала безвізовий режим, але тим не менше, якщо ми подивимося на інформаційний простір Молдови, то ми бачимо засилля російських телеканалів, російської пропаганди, які намагаються повертати Молдову під свій вплив. Тому ми, звісно, слідкуємо за тим, що відбуватиметься тридцятого жовтня. Можливо, це буде перший тур, потім другий тур, хто переможе. І тоді для нас надзвичайно важливим, ми хотіли б наголосити, що вибір народу Молдови суверенний і Україна поважатиме його в будь-якому разі. Ми підтримуватимемо молдовський народ надалі як держава, як парламентарі, для, в їхньому прагненні побудувати успішну державу. Зокрема, Комітет у закордонних справах України в травні разом із представниками групи дружби здійснював візит в Кишинев. Також ми відвідали місто Бєльці, де спілкувалися з представниками України, проговорювали питання захисту української мови в Молдові, захисту українського інформаційного простору, навчання, тісних економічної співпраці. Тому зараз, коли залишається небагато часу до виборів тридцятого жовтня, для нас надзвичайно важливим, хто переможе на виборах Молдови, тому що це означає і для України, чи буде Молдова далі розвиватися як успішна європейська держава, чи ми побачимо посилений проросійський вплив, що становитиме загрозу, зокрема, і для України. Тому хотілося б також сказати, що ті заяви, які ми зараз чуємо від деяких кандидатів в президенти Молдови, зокрема про те, що Крим є російським, порушують українське законодавство, вони абсолютно не відповідають тим міжнародним резолюціям, зокрема ООН про від двадцять сьомого березня дві тисячі чотирнадцятого року про територіальну цілісність і суверенітет України, що Крим український, тому ми хотіли би дійсно, щоб кандидати в президенти в Молдови не спекулювали на такій тематиці і чітко стверджували, підтримуючи територіальну цілісність і незалежність України. Тому слідкуємо, і зараз хотіла б передати слово члену групи дружби Україна-Молдова, народному депутату Віктору Романюку.
Дякую, Ганна Миколаївна. Е, що б я хотів би сказати? Доброго дня, шановне товариство, доброго дня, шановні українці, доброго дня, громадяни Молдови. Е, країна, держава Молдова сьогодні перед величезним викликом. Виклик цей, це міждоріжжя між Європейським Союзом і так званим російським світом. Це виклик, викликаний двома простими речами. Молдова, як Україна, частина бувшого Радянського Союзу з усіма наслідками, з політичними елітами, з економікою, яка намагається інтегруватися сьогодні в єдину сім'ю європейську. В той же час Росія, як домінант на, на, коли, на просторі колишнього Радянського Союзу, намагається її втримати в своєму е, впливі. Як це відбувається по факту? По факту відбувається це дуже просто. Як це відбувалося в Україні останні двадцять шість років. Тобто є російські телеканали, які сформують громадську думку в Молдові, які намагаються вплинути на громадян, які намагаються дестабілізувати ситуацію в цій державі, подаючи європейський світ як уособленням якогось негативу, а тамо, так званий таможений союз і всі ці інтеграційні процеси як намагання повернути країну назад і надати якісь преференції людям. Що б ми хотіли сьогодні донести чітко громадянам Молдови? Ніякого повернення назад не буде. Все, Радянський Союз – це минуле. Якщо ви хочете повернення в минуле, ви отримаєте дуже прості декілька речей. Перше, ви отримаєте бідність, ви отримаєте дестабілізацію, ви втратите те, що маєте сьогодні останнє. Це ви маєте чітко і ясно усвідомити, хто вам що не обіцяв. Це все політиканство. Люди, які сьогодні заявляють про інтеграцію до е, Російської Федерації, повинні усвідомити дві простих речі. Між Молдовою і Росією є, є величезна держава. Це Україна, яка сьогодні знаходиться в стані війни з Російською Федерацією, яка ніколи не допустить інтеграції Молдови до тих структур, про які сьогодні вам, вам обіцяють. Якщо сьогодні хтось із політиків буде, буде визнавати Крим територією Російської Федерації, відповідно, Україна буде вживати заходи для того, щоб захищати свої інтереси, в тому числі і блокадою Молдови, в тому числі і блокаду митниці, і в тому числі і блокаду переміщення фізичних і юридичних осіб, тобто переміщення фізичних осіб, товарів і все інше. Це величезний збиток для економіки Молдови.
Це потрібно ясно усвідомлювати. Росія ставить сьогодні перед собою прості задачі. Перше – це не допустити інтеграцію Молдови в Європей... до, до, до структур Європейського Союзу. Друге – посилити бідність населення в вашій країні. І третє – це дестабілізувати ситуацію в цілому. Тому ці всі виклики стоять сьогодні перед вами і перед українцями, які теж проживають на території Молдови і мають усвідомлювати, що, роблячи свій вибір, вони або обирають е, стабільність і е, зрозумілий шлях руху вперед, або вони обирають минуле, дестабілізацію, бідність і втрату своїх інтересів. Ми під час візиту до Молдови ми зустрічалися з громадянами, з громадянами Молдови, які мають етнічне українське коріння. І ми бачили ті всі проблеми, які сьогодні є. Ми бачили той світогляд. Люди намагаються видати бажане за дійсне. Тому треба чітко сьогодні усвідомлювати, що ми, українці, є е, е, частиною великого європейського простору. Нам потрібно сьогодні чітко і ясно усвідомлювати, що потрібно захищати свої інтереси. Іншого шляху, іншого шляху у нас немає. Ці всі кремлівські політтехнологи намагаються використати вас і нічого, і, і нічого більше, повірте мені. Україна це все пройшла. Ми, все, ми сьогодні отримали те, що ми отримали. Чому? Відповідь сьогодні, як для всіх, очевидна. Тому що Російська Федерація ніколи не ставила пріоритетом розвиток людини і її життя. Для Російської Федерації пріоритет – це якісь державні амбіції. Це диктаторський режим. Чітко і ясно потрібно усвідомлювати. Молдова сьогодні має вже регіон, який називається Придністров'я. Це все продукт діяльності російського політикуму. Україна сьогодні отримала Крим. Росія, Україна сьогодні отримала Схід, на якому йде війна, кожен день гинуть люди. Російські танки, російська зброя, російські найманці сьогодні вбивають українців. Я не думаю, що громадяни Молдови готові до таких викликів. Очевидно, сьогодні можна говорити, що російські танки не дойдуть до Кишинева, тому що на їхньому шляху є величезна держава України, є народ український, який готовий воювати сьогодні за свою землю. Але Російська Федерація, знову ж таки, готова дестабілізувати, використати вас і викинути на смітник історії. Про це чітко і ясно потрібно усвідомлювати. Ще один момент, дуже важливий. Знову ж таки, звертаюся до політикуму Молдо... держави Молдова. Не робіть передчасних заяв. Не ризикуйте і не маніпулюйте фактами. Крим є, був, є і буде українським. Це рішення Генеральної асамблеї О О Н. Його ніхто ніколи не відмінить. Це очевидно як, як день. Дякую.